Ви звільнились зараз, можете говорити, да?
А?
Звільнились?
Да, будь ласка, що тут?
Можна представитися?
Управління патрульної поліції міста Києва, капрал поліції Бажан.
Дуже вдячний. Дивіться, хлопці, я спостерігаю за вашою роботою.
Кажіть.
Е, виникло питання в мене. От е, діяльність поліції, вона спрямована на попередження правопорушень чи на виписку штрафів? На максимально більшу виписку штрафів?
Ну, штраф.
На штрафи. Не на попередження.
Ну, с- як правильно? Е, в зависимості від того, яка санкція статті, розумієте? Якщо санкція статті передбачає попередження, можна виписати попередження.
Тобто, у першу чергу треба... Ні-ні.
Якщо не, ви- не передбачає попередження, то тоді виписуємо штраф.
Ні-ні, ви не зрозуміли питання. Діяльність поліції спрямована на попередження е, правопорушень взагалі, чи просто на е, оформлення штрафів?
Ну, оформлення штрафу.
Ага, це капрал, да?
В більш, в більшості случаїв.
Ну, будем, будемо робити скидку на те, що ви ще капрал, мабуть, недавно працюєте, да? Дивіться, діяльність поліції, щоб ви знали, спрямована на попередження правопорушень. Тобто, е, на те, щоб зробити якомога їх менше, так? От дивіться, ви заховали зараз у цьому карманчику, да? Вас не видно. Е, смуга для руху, е, ви тут контролюєте смугу руху для е, громадського транспорту, правильно?
Чому нас не видно? Громадського транспорту.
Дивіться, вас двоє, да? Двоє. От якби один з вас став отам до перехрестя, правильно? Цих би правопорушень не було, правильно?
Напевно.
Ви згодні?
Напевно.
Оце було б якраз правильне е, застосування поліцейських е, мір. А ви...
Ми стоїмо, нас всі бачать.
Ні, вас не бачать, ви стоїте ось тут, у цьому місці для зупинки громадського транспорту.
Людина їхала, вона нас бачить.
Ви заховались у цьому кармані для... Е...
Ви можете вважати, як вам завгодно. Нас прекрасно ви.
Ну так, да, я вважаю так, так, як я бачу. Просто вам должно бути соромно, хлопці. Не те ви робите. Ви повинні людям допомагати, а не просто карати людей. Люди, бачите, яка зараз обстановка. Зараз е, затор великий, дуже утруднений рух, так? От могли б стати...
Це є причиною порушення.
Ні, то якби ви попереджали ці правопорушення, один би з вас став отам до перехрестя.
Якби санкція статті передбачала попередження, ми б писали би попередження.
Та я не кажу вам про виписку попередження.
Розумієте?
Я вам кажу про те, що ви могли би...
Є порушення, ми реагуємо на порушення.
То ви би могли зробити, щоб не було цих порушень.
Ні.
От діяльність поліції спрямована саме для цього, якщо ви не знаєте. Може, хоч ви знаєте, ви старший по званню, да? Я зрозумів, не хочете говорити. Добре.
Оце таке, друзі, у нас витворяється. Бачите, що у нас творить поліція. Заховались у карманчику і контролюють, хто виїжджає на смугу для руху громадського транспорту. Зараз рання пора доби, понеділок, люди всі поспішають, хтось виїжджає на цю смугу для того, щоб затор об'їхати. А вони тут, красавці, стоять і працюють, можна так сказати. Для попередження, е, як то, як би сказати, е, порушень правил дорожнього руху. Але насправді просто виписують протоколи, постанови і таке інше. Оце така в нас поліція, друзі. Всім гарного дня.